Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я склав міні-проект на тему тварини з неповним перетворенням. Розвиток із неповним перетворенням. Личинки тарганів, що вийшли з яєць, схожі на своїх батьків і формою тіла, і способом життя. Відрізняються вони від дорослих тарганів лише розмірами, відсутністю крил та несформованістю статевої системи. Підростаючи, личинки кілька разів линяють, у них виростають крила, і з часом вони стають здатними до розмноження. Проте суттєвих перетворень за час зростання вони не зазнають. Непрямий розвиток, за якого комахи проходять три стадії – яйце, личинка, доросла комаха – називають розвитком з неповним перетворенням. Ротовий апарат у личинок таких комах має таку саму будову, що й дорослої особини. І дорослі комахи і личинки живляться тією самою їжею. Личинки цих комах дорослішають саме там, де живуть їхні батьки. Для комах з неповним перетворенням характерне те, що з яйця вилуплюється личинка, яка майже не відрізняється від дорослої особини. У цих комах відсутня стадія лялечки. До комах з неповним перетворенням належать ряди таргани, воші, бабки, рівнокрилі, клопи, терміти, прямокрилі. Ряд таргани – це найдивніші комахи. Характерні мешканці теплого і вологого клімату. Вони ведуть нічний спосіб життя, живляться рослинними рештками. Є два види – чорний і рудий таргани, які пристосувалися до життя в оселі людини. Такі види називають синантропними. Вони зовні подібні до жуків. Тільки у жуків з яєць з'являються личинки, а у тарганів маленькі особини, зовні схожі на дорослих комах. Вони живляться харчовими залишками, залишають свої екскременти на їжі, на посуді та меблях. Це не тільки неприємні комахи, а й переносчики інфекцій, яєць, червів, паразитів. Тому не можна допускати існування цих комах в місцях, де живуть люди. Бабки – комахи з довгим струнким тілом і двома парами сильних прозорих крил. Бабки, особливо великі, відрізняються дуже швидким і маневреним польотом. Вони хижаки, що ловлять комах, мух, комарів, дрібних метеликів на льоту. У бабок великі складні очі, що забезпечують майже круглий огляд. Ротовий апарат гризучий. Крила не можуть складатися вздовж тіла. Личинки бабок є малорухливими. Живуть у ставках, озерах, канавах з водою, річках зі слабкою течією. Вони, як і дорослі особини, хижаки, хапають рачків, личинок інших комах, пуголовків і мальків риб, що пропливають повз них з допомогою нижньої губи.
яка здатна викидатися уперед. Самка бабки відкладає яйця на водяну рослину або воду. З яєць розвиваються безкрилі личинки із зябрами, які ведуть підводний спосіб життя. Їх називають наядами. Це хижаки, які полюють на водяних мешканців. Наяди можуть жити під водою кілька років. Вони бігають по дну на довгих ногах і плавають реактивним способом. Набирають, а потім із силою виштовхують із задньої кишки струмінь води. Дихають за допомогою трахеєвих зябер. Живляться личинки рачками, іншими комахами і навіть мальками риб. Потім вони вибираються на водяну рослину. Їхній хітиновий панцир тріскається, звідти виповзає доросла особина. Швидкість польоту бабки може сягати ста п'ятдесяти кілометрів за годину. Ряд прямокрилі. До цієї групи належать сарана, коники, цвіркуни і капустянки. У них дві пари крил, передні щільніші, ніж задні. У багатьох представників цього виду задні ноги стрибальні, ротовий апарат гризучий. Деякі види сарани добре літають. Сарана харчується рослинами. Серед коників є як рослиноїдні види, так і хижаки, цвіркуни всеїдні. На особливу увагу заслуговує сарана перлітна, яка поширена на півдні України. У давнину її вважали стихійним лихом. Поодинока сарана за способом життя подібна до коника. Личинки поводяться неспокійно, відзначаються страшенною ненажерливістю і весь час пересуваються і об'єднуються у великі зграї. Після п'ятої линьки вони набувають здатності до польоту. У цей момент сарана становить велику небезпеку. Величезні зграї піднімаються у повітря, затьмарюючи сонце. Летять зі швидкістю десять-п'ятнадцять кілометрів за годину, а опустившись на землю, знищують всі рослини. Ряд рівнокрилих. До рівнокрилих належать цикади, щитовки, попелиці. Комахи цього роду мають дві пари перетинчастих крил. Ротовий апарат у них колючо-сисний, а крила зазвичай складаються будиночком. Харчуються рівнокрилі соком рослин. Цикади великі, довжина до семи сантиметрів, денні комахи відомі тим, що здатні видавати дуже гучні звуки з допомогою спеціальних органів, розташованих знизу, біля основи черевця. В Україні поширена цикада гірська. Зовні вона нагадує муху, але має дві пари крил, а її сюрчання подібне до співу птахів.
Цикада гірська живе в лісостеповій та в степовій зоні України. Живиться соком ясена, висмоктуючи його із коріння дерева. У Індонезії мешкають найбільші цикади з розмахом крил до вісімнадцяти сантиметрів. Попелиці – дрібні комахи довжиною нуль цілих п'ять десятих – шість міліметрів. Серед них є як крилаті, так і безкрилі форми. Багато з них шкідники культурних рослин. Живляться соком рослин. Навесні вилуплюються безкрилі самки, які розмножуються партеногенезом, народжуючи личинок. На осінь з'являються як і самці, так і самки. Після спаровування самки відкладають зимуючі яйця. Щитівки-паразити ведуть нерухомий спосіб життя. Самки нагадують нарости або кірочки на рослинах. Їхній хоботок занурений в тканини рослин, а органів чуття та кінцівок взагалі немає. У самців щитівок є крила і кінцівки, але немає ротових органів. Після запліднення вони гинуть. Рослини, заражені щитівками, висихають. Ряд воші. Це дрібні паразитичні комахи, які живляться кров'ю ссавців. Життєвий цикл проходить швидко – двадцять чотири години. Воші переносять небезпечні захворювання. Туляремію, висипний кір. Слід дотримуватися особистої гігієни, митися, міняти одяг і постіль, підтримувати чистоту одягу і оселі. Ряд клопи напівтвердокрилі. Представників цієї групи називають так, тому що їх передні крила і півнадкрила біля основи є твердими, а на вершині – перетинчастими. Друга пара крил міститься під першою. Саме з допомогою другої пари крил клопи можуть літати. У деяких, наприклад, у постільного клопа, крила відсутні. Ротовий апарат у клопів колючо-сосний. Серед клопів є види, що харчуються соками рослин. Є хижаки і кровососні, постільний клоп.